Всім привіт, з вами Svyatoslav, ми продовжуємо гру The Long Dark. І так, погода в нас ужасна. Ми поспали. Капець, що робиться. Не хочу навіть вилазити на вулицю. Давайте ще ляжемо, може годину поспимо. Може воно перейде. Я навіть не знаю, котра година, тут все у нас знаки питання, сонця не видно, ніфіга не видно. Так, будемо надіятися, що трохи та пурга зійде через годину. Якщо ні, то прийдеться тут заночовувати в тому будинку. Ну що? Ні-а. Ні, не хочу я відправлятися. Давайте ще поспимо з дві години. Давайте з три години. Надіюсь, що нам знов повезе, що якщо буде трошки мало часу, що ми все рівно знайдемо якийсь будиночок чи до ночі. Якщо не знайдемо, це буде реально проблема. Ну що, ну кажи вже нам. Та то капець. Ні, ну нафіг. Яка температура? Мінус тринадцять. Та ну, в таку погоду навіть нема що йти. Давайте ще йдемо раз всередину. Ну що тут таке є? Невже ми будемо в тій серії тільки спати? Давай ще поспимо. Давай дамо тобі ще три години. Жалко, що тут ніякого верстака нема, щось би попробували зробити може. Так, шість годин є. Сонце п'ять годин. Так, сонце, значить, розвиднілося. Добре, з вагою у нас, як завжди, бардак, але я не хочу тут лишати. Ну, трохи видно, можна йти. Не хочу лишати тут шмотки в тому будинку, тому що я потім фік його найду. Ну, в принципі, не великий. Не знаю, як потім до нього долазити. Ми якось та карту зараз почали обходити. Неясно. Так, добре. Давайте будемо спускатися і будемо йти п'ять годин. В принципі, я знаю. Ай, рискнем. В принципі, що тут рискувати? Йдемо і все. Так, ми сюди можемо спуститися? Можемо, але вон я там бачу, там вроді якась ліпша є. Якийсь кращий спуск є. Так, вроді ми звідси прийшли. Так, ми звідси прийшли, от я сюди спускаюся. Вон мох валяється. Ну да, напряг в нас, конечно, конкретний. З вагою, ну нічого не зробиш. Так, от є ще спуск сюди і сюди, так? Сюди ми вроді би йшли. Давайте, може, вийдемо дійсно на дорогу. Я знаю. Може, дійсно краще вийти на дорогу. Чи спускатися сюди, подивитися, що тут є. Давайте станемо одним оком глянемо, але я думаю, що там нічого немає, там просто обрив.
А ну, чи ми праві, чи не праві? Та, та там обрив, та там капітальний обрив. Ми просто звалимося туди вниз і все. Ну і внизу нічого нема. Ні, все правильно ми йшли. Да, напрягає, звісно, та вага наша. Ну нічого. Значить, ми прийшли з лівої сторони, нам тепер треба повертати на праву сторону і все йти по правій стороні. Будемо дивитися по сторонах. Скільки у нас годин? п'ять годин. Я думаю, що достатньо щось знайти. В принципі, спальний мішок ми маємо. Можемо десь попробувати заночувати, якщо нам вийде. Ну тут добре, тут дійсно справа скали, зліва скали. Раз, є якийсь проміжуток, якась дорожка. Раз, пішли, подивились. Опа, є хатка. Бо в тантій карті наше загадкове озеро ми трохи там більше блукали, мені здається, чим в цій карті. Ну та йо ти будеш робити, ти такий поганий. Ні, то воно може реагувати, в принципі, на... на той будинок, де ми тільки що були, на той пункт. Так, воно щось там валяється. Чи то камінь, чи то... Нам би ще одного вовка дохлого не помішало. Ні, то, мабуть, камінь все-таки отого. Та, то камінь. Добре, музика грає, але я не можу піднятися. Тут дійсно дуже круті склони. Ні, то, мабуть, все-таки воно грає на цей. На той пункт. Не знаю, йдемо. Буде щось, то буде, не буде, то не буде. Так, а що в нас взагалі з патронами? Можемо зарядитися? Так. Ну, нормально. З патронами нормально. Я так думаю, що ще два вовка ми підстрілимо, тільки би були десь домики, щоб ті шкіри скидувати. Мабуть, якщо треба лягати спати, я так собі подумав, що можна шкіри взагалі скидувати і кишки, вони будуть сушитися, ми все-таки десять годин спимо, десять годин, десять годин. І почти сутка. Бо ми зараз носимося, і воно в нас в інвентарі, воно свіже і свіже. Так, тут нічого не було. Ні, не було, тут неможливо повернути. І я думаю, що таким чином ми зможемо дві шкіри підсушити, якось собі вже потім зробимо шубу. Ну, у нас тепло нормальне, у нас взагалі все класно. Треба зараз трохи починати пити газіровку і починати пити, їсти якісь, не знаю, консерви, бо вони у нас помаленьку вже починають портитися. Ще пару кусків вовчого м'яса ми маємо. Ну, я думаю, що тут не проблема буде з м'ясом добути. Ні, ну, звісно, якщо зараз ні одної тварини немає, то буде проблематично.
Так, знайти би якусь дорогу чи желізну дорогу, щоб по ній більше можна було орієнтуватися, було б взагалі непогано. І так як на тому ГЕС. Скинули ми всі шмотки туди, ну та, трошки потім походили, бо я порозкидаю. Я не хочу таке допустити, як на тій карті. Що ми зараз покидаємо шкіри в одній е, локації, в одному доміку, потім в другому, а потім бігати їх збирати. І потім все рівно в дорогу їх не можна взяти, бо величезний перегруз. Так що краще давайте будемо, не знаю. Давайте будемо якось ходити, облазити і якось шукати. Так, куди нам йти, інтересно? Ну, давай, давай, чувак, давай. Ну, я вже бачу озеро. Ми вже, мабуть, до озера якимось таким чином ми вийдемо. Так, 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 легше, легше. Так, отам впереді медвідь, мабуть, якийсь. Ну, як файно ти йдеш з гори. Ну, собі не підверни. Є дорога вниз до озера? Є, і дорога є там, де той медвідь, я так зрозумів. І я все-таки би казав піти там, де той медвідь, бо озеро ми бачимо, і ми його все рівно рано чи пізно ми його обшукаємо. Давайте спустимося, маб... підемо, тобто не спустимося. Тут можна спуститися, правда? Можна, але я спускатися не буду, бо потім знов на ту гору залазити буде проблематично нам. Давайте вже зробимо такий невеликий крюк. Я думаю, що ми зробимо. Та, не будемо спускатися. Йдемо по тому крюці. І вже туди спустимося до озера. Все одно там добре всього обглянемо. Так що йдемо от сюди, де медвідь. Медведя я теж зараз вбивати не хочу. Поки нам нема для чого це робити. Нам там спальний мішок, але на вулиці я не збираюся спати все-таки. Вон є зайки. Інтересно, як той капкан би поставити. Ну от одного зайця я бачу. І... Ну, патрони треба тратити, я теж не хочу. Зайка. Побігайка, стій, зайка, побігайка. А скільки там зайців треба було дофігіща, ні? А ну стань, заєць. <laughs> Ну фігня, один патрон витратили. Потім буде на капкан. Ну зайця теж, в принципі, можна назбирати на цей. На наші рукавички. Так, десь сюди. один і п'ять кілограма м'яса, шкіра і кишки. Берем. Кишки всіх тварин одинакові, мені так поняв. Ого, три години. Три години часу. Це є трохи маловато.
Так, йти ти не можеш. Давайте подивимося, може зможемо його трошки, щоб він поїв щось. Так, п'ятдесят кілограм. Е, давай що ми зробимо? Нам треба скинути чуть-чуть. Що ми з'їмо? Мабуть, ми з'їмо все-таки вовка. А ні, давай ми просто поп'ємо води. Просто поп'ємо води. І їсти ми поки нічого не будемо. Зараз подивимося, скільки нам грам впаде. дев'ять. І тепер можна з'їсти, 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 з'їсти. Ну от, наприклад, оцю консерву. А, це згущенка. А що в нас є таке спорчене? А, нічого у нас такого, в принципі, спорченого немає. Та наїж м'ясо, пофіг. Ще вон вже маємо кролика два куска, тільки лишилося пожарити. Так, сорок дев'ять кілограм. Ну, нормально. Так, скільки в нас часу залишилось? Дві години. Ну, в принципі, погода нормальна. Думаю, що можна при такій погоді і погуляти добре. Так, якщо повезе, попадемо на якийсь домик. Як не повезе. Опа! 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 І повезло нам повезло. Так, вон ще один зайка є, зараза. Стой. Я знаю, що у нас, мабуть, буде перебор з тим всім. Стій, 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 стій. Ну куда ти, блін? Я казав тобі стій, не біжи до нас, стій. Ой, дурний заяць. Не хочу так стріляти, бо дурно патрон витрачу. Так, є якийсь домик. Є якийсь один завалений домик. Зайки нема більше? Ні, нема. Ой, там щось вон лазає вроді би. І вроді то є вовк. Хотів би я знати, де ми знаходимося. Чи можна в тих домиках щось попробувати скинути, чи не треба краще скидувати. Ну, як би то не було, дві години часу залишилося. Я все-таки думаю, що краще... Ой, дивися, ще один домик є. Йомай, тут ще два доміка, чотири доміка. А що тут? А, тут є просто дерево складене. Ну, повезло нам. Так, вон мішка валяється. Ну, а нам того треба медведя чи не треба нам того медведя? Якщо ми в тебе встрілим, що буде? Куди він побіг?
Побіг він десь в ту сторону. Нафіг я стріляв? А вон біжить, біжить він зараза. Десь він побіг туди. Ми в нього не попали? Чи тут крові немає на землі? Добре, йдемо, поки... Вон є трупики валяються. Міг медведя, в принципі, не вбивати. Так, давай, трупік. Що в тебе є? А ніфіга в тебе нема. Белі. Вон медвідь біжить. Йо-майо! Смазав. Який там медвідь бешений. Добре, йдемо сюди. Дурно витратив три патрона і медведя не вбив. Хоч би шкіру зняли з нього. Так, о, є де поспати, найдений домік. Так, що в нас тут є? Е, у нас є дрова. А вон є рюкзак. Так, напитки я заберу, згущенку я заберу. Рюкзачок ми прошманаємо. Так, і все? І все. Так, але тут нема де розпалити вогонь. Ну нічого, давайте подивимося на всі. Медвідь же не пробігає нам тут? Не пробігає. Давайте в цей домик. Так, що в нас тут є? Знов знайдене нове місце. Домик. Солений крекер я заберу, томатний суп я заберу. Згущенку заберу. То що таке? Поліно, мабуть. Ну, поліно до хіра важить. Пічку треба. Так, і все. Скромно, скромно тут в будинках. Скромно, навіть дуже. Так, медвідь туди побіг. Так, тут який-то домик у нас завалений. Я думаю, що зайти ми в нього не зможемо. Хто? Хто? Олень. А як ми добре його чуємо здалека? Так, і давай в останній домик зайдемо. Давай, заходь.
Так, що в нас в тому доміку є? Пічки немає. Добре, давай подивимося, що в контейнері є. Топливо для фонаря. Ну, ми маємо то топлива дофігіще. Так, батончик я заберу. То що таке? Водонепроницаемый жилет. Ну нафіг його брати. У нас його море є. Так, що тут є в нас? Персики заберем. Обезболюючі заберем. Все? Тоже нічого немає більше. Так, давайте по інвентарі я що зроблю. Я, мабуть, зроблю от таким чином. Я викину зараз. Е- так, кишки. Всі. Викину ці кишки. Так, що це є в нас? Свіжа шкіра. Викинемо. Вовчу викину. Викину. Дрова я теж викину. Всі викину. Зараз ми позбираємо їх. Тканину я теж зараз всю викину. Вона ж не пропадає у нас, правда? Легше нам вже почало ходити. Так, що ми ще тут маємо? Давайте по м'ясу я викину кролика по кілограму. Все одно його жарити зараз не буду. Воно ще, в принципі, і не портиться дуже сильно. Так, е- щось ми маємо з одягу лишнє не маємо. Тут щось маємо. Що це таке в нас є? Чай шиповника. А во я чай шукав. Ясно, ми його можемо потім підігріти. Що в нас ще є таке тяжке? То є що в нас? Свіжа шкура кролика. Тоже нафіг. А вона взагалі не важить нічого. Ну все, давайте закриваємо. Хочу піти подивитися, скільки в нас ще часу є. Хочу в ту сторону подивитися, де медвідь, він там. Є трошки часу, але бігати я все одно не можу. Треба було більше речей скинути. Так, по патронах у нас бардак. Вистрілив я дофігіще патронів. Ні, десь той медвідь побіг в ту сторону і я не знаю. Туші я не бачу. Щоб десь валялася. Крові на землі теж не бачу. В принципі, навіть не знаю, чи таке можливо. Ну, по крайній мірі, тут пусто. Добре. А як подивитися патронів, скільки в нас? Наприклад, два нажати. Так, R. R. Непонятно. Ну добре, вертаємося в наш домик і йдемо лягати спати. Опа, ззаді доміка щось є. Що мені здається?
Ні, то мені здається, тут знов щось сніг припав. І це. Ну, в принципі, домики такі ніякі. Так. Лягаємо спати в тому доміку. Так, де наше ліжко буде? Ото наше ліжко буде. Так, на скільки часу? Менше години. Давай зразу по максимуму на десять годин спати. Поїмо, зберемо шмотки. Нам ж треба, видно, буде годину доспати, чи ні? Якщо, звісно, вітру нічого не буде. Так, що ще раз? Ще давай на дві години, давай краще. Все рівно, дивись, як файно, домік за доміком в тій локації. Казали, що та, там та локація для новічка, але то оказується, що наоборот. Так, давай зразу ми поїмо з тобою. Ти, мабуть, вже голодний? Та не дуже ти, в принципі, і голодний. Пити давай, випий якусь газіровку ми візьмемо. На, пий ото. сімдесят, ні, оце п'ятдесят дев'ять, пий. Пий лимонад. Води у нас, в принципі, теж маловато вже. Ну, але йти ти можеш. Так, збираємо все назад. Все, все, всі наші шмотки, давай сюди. Так, воно трохи нам, звісно, просушилося. І буде мати надію. Так, все я забрав. Перегруз нас. Нас перегруз. Так, стоп. Давайте щось викину. Викинемо, викинемо ми. Давайте поліно викинемо три. Отак. сорок дев'ять. Норма. Так ти вроді легше лазиш. І тепер нам треба рішити, куди нам спускатися і куди нам йти. День у нас великий. Так, ми прийшли ззаді. Значить, нам треба йти по-любому вперед. Так, тут ніфіга немає. Боюся я, звісно, отак от на скос спускатися. Да, тут страшно спускатися так. А я, ну, в принципі, не дуже страшно. Але вон тут якась є дорога, якби. А ну, якщо ми просто дійсно так спустимося? Чи то ні? Мабуть, що та. Нам головне зараз от перейтися. Медвідь дохлий. Ну і що тепер робити, бліна?
Блін, дохлий медвідь. Вот зараза. Вот зараза. Ой, блін. Все-таки ми його завалили. Ну і що ти скажеш шкірою тепер? Так, м'ясо двадцять вісім кілограм, шкіру я заберу. І кишки я брати не буду. Давай тільки шкіру заберемо. Так, топорик, у нас ножик ж був десь. Ножиком, давай ножик. Ну і все. Можна кіло, не знаю, та ну м'ясо брати, то куди брати м'ясо? Стоп. Тепер, щоб ми не заблудилися. Так, що в нас там є вниз? Все, він ти вже знов не може. Там олень. Ну, в принципі, там, ми якби от обійшли той круг, і нам от якби сюди. Я так, я так думаю. І ми от будемо помаленьку виходити до озера. Ні, то то неможливо так йти. Е, давай з'їж щось. Що в тебе взагалі з калоріями? Ну пофіг, давай їж м'ясо. Що я зроблю? У нас того всього барахла. І давай ще пий воду. Пофіг. Щоб тобі легше було йти. З дровами що в нас? І повний набір. Так, все, пора на... Що то було? Олень біжить, ну нічого. Настрахалися оленя. Так, вниз я спускатися, мабуть, не буду. Ну, йдемо сюди. Тут добре. Дійсно гуляти добре. Дійсно, що то каже, дорога, шосе. Всі дороги в нас протоптані. Бачимо, куди ми йдемо. І нічого не боїмося. Так. Ну. Так, я вже бачу домик. Ой, а то може бути, в принципі... А може то бути і не домик. Але я щось вон бачу. Давайте йдемо сюди. Так, вон. Є якийсь домик. І зараз теж би здалося би... Я навіть не знаю, чесно кажучи, куди нам далі лізти.
Так, ми як зараз до нього доліземо, то знов той прицеп, тому прицеп, як завжди, нічого не буде, але пофіг. Так, і от я вже бачу, що ми на якійсь дорозі. На якійсь ми розвилці. От є дорога вниз, якою ми підемо пізніше. І є в нас домік. Да, ну та карта мені більше подобається. Тут дійсно тут нема де заблудитися. Якщо вниз глянути, що в нас є внизу? Ну, внизу вон є теж якийсь домік запобитий. Ой, то там є капець. Вон я вже бачу доміки, доміки і доміки. Добре, йдемте перевіримо цей домік. Тобто не домік, а прицеп. І я кажу, що нам треба вже десь починати розбиратися з речами. Так, давайте. Так, куди ж нам куди? Так, і ще дорога десь де до гори. Чи то тупік просто буде? Так, вон є дорога сюди, якби наверх. Не знаю. Ну, дійсно, тут як протопкано, вон показано, що є як протопкано, щось типа туди йде дорога. Але то може бути, що ми вийдемо просто в іншу сторону, так? Не знаю. Вон є якби дорога туди. Ну, ми можемо піти перевірити пізніше. Так, і все. А там, мабуть, в нас спуск. Тоже. Ну, не знаю, поки ми бачили вон ті домики, ми поки бачимо дорогу. Давайте зайдемо про... Подивимося, що у нас всередині робиться. Так, що в нас є? Свинина з фасолью. Боже, нафіг я то все, звісно, беру. Так, то не хочу вже брати. Що в ящику є? Нічого нема. Тканини нам нафіг не потрібно. Так, що тут є контейнери? Нема. Нам би ще здалося, звісно, патрончики знайти десь. Я навіть не знаю, зачем ми дійсно то все за собою таскаємо. Давай. Лимонад. Нафіга ми за тобою, за собою то все тащимо?
I could use this.
Ну, воду маємо, воно, говядину маємо. Може, навіть не треба ту кручатину жарити.
Не знаю. Давайте я знову скину тут шкіри. Так, що то є в нас? Медвежа шкіра, то є в нас свіжа шкіра. Все нафіг скинем. Ото теж я тобі скину. То теж. Кішки. А що то у нас такі кішки розкидані? А, одні просушені настільки, одні настільки. Добре. Маємо сорок сім. Ну, що я зроблю? Най буде так. Добре, давайте на цьому ми серію закінчимо. Не забуваємо підписуватися на канал. Пальці вверх. З вами був Святослав. Па-па.